Всім привіт! Жирок в танкі знову на зв'язку. Я знову на Ютубі, так сказати, я повертаюся. Не знаю, чи надовго, наскільки в мене буде часу робити відео, але по ось цьому івенті, ну, потрібно було зробити відос. Щойно розпочався івент, лише хвилину тому. І давайте відкривати контейнери. Поставили ми ем ес один в ангар, і мені, так сказати, притягує вдачу, приносить щастя. Давайте тут заберемо це ось спочатку. К Б З ще не забрати. Ну що ж, е, так, давайте спочатку свободку всю по сертифікатам. У мене є ось один такий сертифікат. Ці не, ці не будемо тратити. два мільйони сто тисяч в мене є. І давайте відкривати. Перша безкоштовна. І безкоштовно триста п'ятдесят золота. Це приємно. два відсотки на шар. Так, тут навіть танчики можуть якісь випасти. п'ять тисяч золота. Ну, хай випадають, тільки не, не преміум цей танк, тому що це нього компенсація в серебрі, і мені він, в принципі, не потрібен. Півтори тисячі, але ці танчики хай випадають. Золото. Цей шар два відсотки. Ну так, як в минулому році, як і на день народження гри. Все так само і залишається. Ще триста п'ятдесят золота, уже сімсот золота. Дуже приємно. Давайте далі відкривати. Ем ес один працює, все. Ще й танк випадає. Давайте його відразу, напевно, продамо, щоб дев'ятсот п'ятдесят золота. Ну що, початок дуже приємний. Дуже приємний. Ще триста п'ятдесят золота. Та що ж це таке? Це вже дві тисячі золота я вже нафармив. Щоб кулю отримати, взагалі буде топово. сімдесят п'ять золота. Золото прям сипе дуже добре. Снігова гармата хай буде. Прикольний обвіз. Ще один танк. Це мені тільки здається, чи я сьогодні знову тисяча двісті золота. Боже, це ідеально просто. сімдесят п'ять золота. Хай буде. сто п'ятдесят золота. Взагалі файно. сто п'ятдесят золота. Мені поки що сипе лише гарні награди. Тайга це на і сушку, да? Да, сушка. Хай буде. Хай буде.
Це на який? M X, ну мені цей танк не подобається, в мене його навіть в ангарі немає, прокачав п'ятдесят Б і на ньому не граю. сімдесят п'ять. Так, треба ще кулю бажано. Крижаний обладунок, хай буде камуфляжний. Так. сімдесят п'ять золота. Одну б кулю хоча б отримати, було б взагалі добре. сто п'ятдесят золота. сто п'ятдесят золота. сто п'ятдесят золота. Уже сім з половиною тисяч золота є. Це вже можна навіть відновити десяточку. А мені там треба відновити начебто дві штучки. сімдесят п'ять золота. сімдесят п'ять. Ну, по мінімалочці почало сипати. сімдесят п'ять, так, а ну-ка. М... А, я М С один убрав. Ось треба поставити М С один назад. Так, ну що ж, продовжуємо. О, бачите, поставив М С один, вже сто п'ятдесят падає на п'ятдесят, сімдесят п'ять. Ну ладно. триста п'ятдесят. Тут, до речі, може впасти навіть триста п'ятдесят, тисяча і п'ять. Поки що п'ять мені не падало. Але в минулих івентах, таких як на Новий рік, на день народження гри, мені п'ять тисяч золота падало. І, здається, навіть не один раз. Ем, це ще тисяча золота начебто. тисяча золота. Так, ставимо знову М С один назад. Так, продовжуємо. Так. Не так багато вже, звісно, вільного досвіду залишається. Кулі немає і, напевно, кулю ми навіть не отримаємо. Ще снігова гармата. Так. Е, ще танчик, дякую. Так, де він? Чи мене він був? Де ці Валентайн? А, ось це він, так. Півтори тисячі золота. Нічого собі. Серйозно? А, півтори тисячі золота, нічого собі. Капець. Так, М С один.
Ну і без кулі, в принципі, вже без кулі навіть. Я рахую, що за таку кількість свободки це вже дуже добре мені випало золото. Куля! Є! Ще навіть куля випала. Ну, дякую, дякую. Дякую. Так, сто п'ятдесят золота. Ну все, вже одну кулю отримав, це я рахую, що і ще один танк. Ще тисяча золота, друзі. В принципі, можна було б, звісно, не продавати, все одно там компенсація, ну мені якось так краще. Так, продовжуємо. Е, так, степиться на, на Іса. Хай буде. Теж е, повішаю на ці танки. Ще тайган, але там на осколки буде обмін, тому це вже не цікаво. сімдесят п'ять, чотири контейнери залишається. сімдесят п'ять. Е, ще тисяча двісті золота, так? тисяча двісті золота. А, не можна більш продати. Ладно. Так, давайте відкриваємо. Вже, напевно, там передостанню кулю. Так, і остання ку-, яка куля? Коробку. сімдесят п'ять золота. Ну, майже десять тисяч золота. Навіть якщо ще раз продати ще той танк, який в мене стоїть, тисяча двісті золота, то в мене буде за два мільйони сто тисяч вільного досвіду. десять тисяч золота буде, там навіть десять триста, десять чотириста тисяч золота. Це дуже приємно, як на мене. Е, так. Давайте, напевно, все ж таки зіліємо всі ось сертифікати, ще чотири кулі відкриємо. Ой, які кулі, коробки ось. сімдесят п'ять золота. Все одно свободка мені не потрібна, в мене майже всі танки є. Е, сюди ще тисяча двісті золота, так? На тисяча двісті золота. Е, <clears throat> ну це, я рахую, взагалі добре. сімдесят п'ять і остання куля. Що ж, мене на ці кулі тягне. Ще один. Ще один. п'ятнадцять тисяч золота. Дуже щедро насипав. Прям дуже щедро насипав. Так. Я рахую, що мені дуже сильно повезло. За золото я, напевно, не буду відкривати, тому що По-перше, тут танки не цікавлять мене ось ці. Е, кулі випаде, не випаде, а за золото я сто відсотків відновлю дві десят, два танки десятого рівня. Ну що ж, ось таке було відкриття. Я рахую, що воно було дуже добре. Кулю відкрию трішки пізніше, тому що там я зараз записую відео в началі, але там випустив, що тут немає каро. Але воно буде трішечки пізніше, тому або буде відос відкриття кулі в цьому відео, або воно буде в шортс просто. Це ми вже побачимо трішечки пізніше, можливо, через годинку, дві-три там написали, що добавлять сюди кару. <clears throat> Ну що ж, дякую за просмотр, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, пишіть, що вам випало. Я рахую, що мені дуже сильно повезло, дуже сильно я окупився, тому що за скільки там я два мільйони триста тисяч і отримав тринадцять тисяч золота. Навіть десь тринадцять п'ятсот, десь так. Ну що ж, і всім удачі в цьому зараз рандомі дурдомі, в проходженні цього івенту, щоб отримати танк або кулю, або хто хоче навіть все захоче забрати, тому вам потрібно буде дуже багато грати. І, так сказати, сили, терпіння вам. Ось так. Я буду, звісно, пробувати забрати і танк, і кулю, але побачимо, як воно вийде. Все, дякую за просмотр і до зустрічі. Пока-пока.